За кілька днів хмельницькі екологи спільно із працівниками Нацполіції притягуватимуть до адміністративної відповідальності екопорушників. У місті розпочнуться рейди із перевірки приватних секторів, чи не спалюють городники суху рослинність.
Коли приходиш і просиш, що шановні, ну не паліть, ну це ж небезпечно для здоров'я, перш за все. Вони кажуть, ні, от наші батьки, діди, бабусі палили, і ми будемо палити. Справа в тому, що багато років, коли ми були маленькими, так бараболині пестицидами проти колорадських жуків не оброблялися. І тому виходить, що так, це небезпечно, але не в такому об'ємі і не в такому обсязі, як зараз.
Мінімальний штраф за спалення сухої рослинності – 340 гривень. Таку суму повинні будуть сплатити ті, кого на гарячому спіймають вперше. Для постійних екопорушників ця сума може становити максимальну – 1360 гривень.
Гарна альтернатива зробити компостну яму або укласти договір з комунальним підприємством «Спецкомунтранс» на вивезення сухої рослинності.
До слова, при спалюванні сухої рослинності разом із димом у повітря вивільнюється чимало шкідливих речовин та важких металів. Частенько саме вони стають причинами серйозних захворювань дихальних шляхів.